От. Ось фільтр повітряний Форда Транзит. І він якби всередині, отут в кутику, має бруд. Теоретично його там не повинно бути, оскільки має щільно прилягати корпус фільтра. Так. І дивимося корпус фільтра. Не знаю, чи видно, чи не видно. Зараз ще попробую додати. Ось. Оце є виробітка в фільтрі, в корпуса фільтра повітряного. Через цю виробітку попадає повітря з брудом поза фільтр. Як ми її будемо вирішувати? Напевно, напевно, я зроблю. Маємо ось такі от колечка. І ми їх отак одягнемо. Ми їх отак одягнемо. Опа. Ну, це тимчасово, але воно дієво.